Ти як? Російська дівчинко, привіт. Напевно, ти за татом сумувала. А я померла в юних 10 літ. Твоя сім'я моє життя забрала. Твій тато справді ніби лютий звір. Він братика мого вбив без жалю. А я тікала, вибігла у двір. Але мене замкнули у підвалі. А там лежав застрелений татусь. Я бачила, як кров лилась рікою, а в хаті плакав зв'язаний дідусь. Його побили і шукали зброю. Твій тато мою маму шматував і так безжально бив її ногами. У неї всі прикраси він забрав. Вони, напевно, вже в твоєї мами. У моїх вушках досі її крик, який ставав тихішим і тихішим, а потім голос мами просто зник. Її нема, не витримала більше. Її до мене кинули в підвал. Твій тато там знущався наді мною, а мій татусь застрелений лежав. І кров моя лилась там рікою. Ти як, російська дівчинко, живеш? А я лежу убита твоїм татом. Мій хрестик ти, напевно, бережеш. Тобі подарував його на свято. Мені цікаво, він ночами спить, цілує твою маму, обіймає. Моя матуся вбитая лежить. І він про це чудово пам'ятає. Твоя матуся змила нашу кров та й вдягла моє червоне плаття. Твій тато в нас понівечив любов.
Тіла дітей він розривав на шмаття. Ну що, російська дівчинко, бувай. Мене знайшли і нарешті поховають. До Бога підіймуся в рай. Там янголи на мене вже чекають. Російська дівчинко, бувай.